Доброго часу доби, шановні добродії. Є невеличкі просування в наших справах по Дніпропетровському обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Позитивним моментом є той факт, що Третій апеляційний адміністративний суд постановив свою ухвалу поки що залишити без руху до моменту сплати судового збору. Це справа номер 160/29241/24. Це щодо оскарження судового контролю на рішення судді Калугіної, судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 7 липня 2025 року, де вона затвердила виконання рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду на ухвалу від 8 січня 2025 року. Зокрема, суд постановив апеляційну скаргу на ухвалу Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 07 липня 2025 року в адміністративній справі з відповідним номером залишити без руху, надати 10-денний строк з дати отримання цієї ухвали для усунення недоліків шляхом подання до Третього апеляційного адміністративного суду документу про сплату судового збору у розмірі та порядку, передбаченому чинним законодавством. Звісно, ми ці недоліки ліквідуємо, і суддя Іванов Сергій Миколайович, я так розумію, буде у нас головуючим суддею з колегії суддів. Там вже буде наступна ухвала, ми побачимо, хто входить в дану колегію. От, але ну, у нас є певні свої підозри, хто там може бути. Поки що залишимо це за рамками. Друге, те, про що хотів сказати, це днями має бути реакція судді Кальника на ту нашу заяву про забезпечення доказів, яку ми подали 4 серпня цього року. От, швидше всього, він має це задовольнити, адже не виконується його рішення суду відповідачем. Хоча у них є підтвердження того, що все ж таки відповідач бачив відповідні документи, вони знаходяться у нього в електронному кабінеті, от, але відповідач ніяк не реагує. Мова йде про установчі документи, а саме про положення, відповідно до якого здійснює свою діяльність Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Нагадаю, що в тій справі ми встановлюємо повноваження воєнкома, а в даній справі, про яку зараз іде мова, тут ми встановлюємо правосуб'єктність самої установи і, відповідно, витребовуємо документи правоустановчі. Крім того, ми готуємо, трошки перегрупувалися і готуємо подати вдруге, адже перший млин був трошки комом, позовну заяву до Головного управління ДПС в Дніпропетровській області. Ми врахували, ну, можливо, це не наші були помилки, але ми врахували певні моменти, ми побачили певні тенденції, співставляючи текст фактично декількох схожих позовних заяв. От вони як під копірку. Ми зараз готуємо трошки сюрпризів, але про це будемо говорити згодом і будемо говорити більш детально, обов'язково. Хотілося б подякувати всім, хто приєднався до моменту допомоги фінансової. Так, у нас тепер вже є заплатити за судовий збір, а вони хочуть не багато, не мало, 3028 гривень буде коштувати судовий збір в даній справі. Так що вдячні всім, хто долучився до збору грошей. Далі буде, стежте за нашим каналом, далі буде цікавіше, все буде Багнет Нації. Побачимось, почуємось, хай щастить.